Цілісність – це біблійне слово, яке означає, що ви можете постійно жити в здоров'ї в усіх сферах свого життя, і Бог вже зробив це досяжним для вас через Ісуса. Віра для того, щоб стати цілісними, і Слово Боже, яке приносить віру, може назавжди змінити ваше життя. Ісус сказав: «Все, що має Отець, є моїм. Він від мого візьме і звістить вам». Ви можете жити у повноті Божого миру і радості замість тривоги, у фінансовій свободі замість боргів, у цілісних стосунках замість розбитих. Дізнайтесь, що означає вчинити опір дияволу, продовжувати стояти у вірі, щоб побачити виконання волі Божої у вашому житті. Розкрийте зв'язок між прощенням і прийняттям свого зцілення. Не дозволяйте цьому світові говорити вам, хто ви. Бог каже, що ви переможці у Христі. Прийміть цілісність Божу і вивільняйте Його царство у своєму житті.
Бог покликав вас мати віру для вашого зцілення і цілісності у всіх сферах життя. Цілісність – це не лише фізична сила, а й фінансова безпека, мир, захист і відновлення.
Вітаю вас, я Келі Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого». Сьогодні ми покажемо вам школу зцілення, яка проходила на одній з наших конференцій. Ісус – наш цілитель, наш великий лікар.
Jesus, our healer, our great physician, made a way for you and me to live in divine health, to live to the point where every area of our lives are made whole.
Він дав нам можливість жити у божественному здоров'ї і жити так, щоб кожна сфера нашого життя була цілісною. Тож приєднуйтесь до мого тата, Кенета Коупленда, коли він навчатиме вас про зв'язок між тим, коли Слово Боже стоїть на першому місці у вашому житті і прийняттям вашого зцілення.
So let's join my dad, Kenneth Copeland, as he teaches you the connection between putting God's Word first in your life and receiving your healing.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ісусе, Тебе більше, ніж достатньо. Ти наш великий лікар. Ти жодного разу не зазнав поразки. І ми насолоджуємося нашим миром і добробутом цього ранку завдяки Тобі, Господи. І ми дякуємо Тобі. Ми шануємо Тебе і прославляємо Твоє ім'я. І ми надаємо місце цього ранку могутньому Духу живого Бога, Отцю, який живе в нас. Він творить діла. І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі від щирого серця. В ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі. В ім'я Ісуса. Амінь. Скажіть комусь, що ви любите їх, і можете сідати. Хвала Богу. Передусім відкрийте свої Біблії на 53 розділі книги Ісаї.
53 розділ, 4 вірш. Направду Він взяв наші недуги.
Surely he hath borne our griefs. The Hebrew word there is,
На івриті це слово означає хвороби.
and carried our sorrow.
І взяв на себе наші страждання.
The Hebrew word there is pain.
На івриті слово страждання означає біль. А ми вважали,
We did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted, but he was wounded for our transgressions.
що він був покараний, побитий і принижений Богом. Однак він був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини.
He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes or those bruises, we are healed.
Завдяки стражданню, яке він зазнав, нам даровано мир. Його ранами ми вздоровлені.
Now, this is in the first covenant, right?
Це є в першому завіті, правильно?
So, being in the first covenant,
Отже, це перший завіт. І це кровний завіт у крові обрізання.
and it being a blood covenant in the blood of circumcision, the blood of men in circumcision.
Крові людини через обрізання.
You agree with that, right?
Ви згідні з цим, правильно?
So, was it for a few Jews?
Отже, чи було це лише для деяких юдеїв?
Well, no.
Що ж, ні. Бог склав завіт з цілим народом.
God entered covenant with the nation. It was for every Jew that would believe it.
Це було для кожного юдея, який повірить цьому.
Huh?
Що? Тому говорити, ну, я не знаю, чи є це воля Божа для мене, чи ні.
So to come up with, well, I don't know whether it's God's will for me or not. We're going to kill this cow this morning.
Сьогодні ми вб'ємо цю священну корову і відповімо на це питання.
<laughs> Now, I know most of us, but you see, we're talking to a lot of people all over the world right now.
Я знаю, що більшість з вас, однак ми зараз звертаємося до багатьох людей у всьому світі.
But they struggle with this same situation. Yes, Brother Copeland, that was for the Jews.
Так, брате Коупленд, але це було для юдеїв. Я щойно сказав це.
I just said that. <laughs> Amen.
Амінь.
And it was.
Саме так.
But it was not for a few Jews.
Проте це було не лише для кількох юдеїв.
It was for every Jew, every descendant of Abraham.
Це було для кожного юдея, кожного нащадка Авраама. Це було для кожного чоловіка, кожної жінки і кожної дитини.
It was for every man, woman, and child.
Для кожного.
Everyone. Did they all get it?
Чи всі вони отримали це?
No.
Ні.
A lot of them didn't know it.
Багато з них навіть не знали цього.
But we don't need to labor that.
Але ми маємо розглянути це.
Now, let's go to 1 Peter
Тому відкриємо перше послання Петра, другий розділ, 24 вірш.
2:24. I like the way the second chapter starts out.
Мені подобається, як починається другий розділ.
Wherefore, laying aside So this morning we're going to lay aside
Отже, відклавши Цього ранку ми відкладемо всяку злобу, і всяке лукавство, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і як новонароджені немовлята, прагніть щирого молока слова, що ви зростали в нього на спасіння.
all malice, all guile, hypocrisies, envies, and all evil speakings, as newborn babies desire the sincere milk of the word that you may grow. Well, we're not in the sincere milk of the word.
Ми зараз не у щирому молоці слова, ми у щирій твердій їжі слова, слава Богу.
We're in the sincere meat of the word. Glory to God. Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Now, and he's leading up to this place to get you healed.
І Він веде нас до цього місця, щоб зцілити вас. Бо все це передує записаному у 24-му вірші.
All of this is setting up the 24th verse. Now it begins to talk about, he's talking about Jesus,
Тут йдеться про Ісуса. Він говорить про Ісуса.
praise God.
Хвала Богу.
And the 21st verse, for even hereunto you're called, because Christ also suffered for us, leaving us an example.
Далі 21-й вірш. Бо ви на те покликані, бо і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад.
He suffered for us. He suffered for us.
Він страждав за нас.
All Christians everywhere, all over the world, all Christians, he suffered for us.
Він страждав за нас, всіх християн, всюди, у всьому світі. Він страждав за нас.
He suffered for us.
Христос страждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли слідами Його.
Leaving us an example that you should follow his steps, who did no sin, neither was guile or deceitfulness found in his mouth, who when he was reviled, reviled not again.
Він не вчинив гріха, і не було лукавства в устах Його. Коли його лихословили, він не лихословив взаємно, страждаючи, не погрожував, а передав те судді праведному.
When he suffered, he threatened not, but committed himself to him that judges righteously, his own self bearing our sins in his own body on the tree, that we being dead to sin should live unto righteousness, by whose stripes we are healed.
Він сам підніс гріхи наші тілом своїм на дерево, щоб ми вмерли для гріхів і жили для праведності. Ранами Його ми зцілились. Це стосується кожного християнина.
That's every Christian.
Я сказав, це стосується кожного християнина.
I said that's every Christian. By whose stripes ye means me.
Ранами Його ви означає і я.
A few Christians?
Чи це лише для деяких християн?
No. All of them.
Ні, для всіх.
So healing belongs to every born-again believer on this planet.
Тому зцілення належить кожному народженому згори віруючому на цій планеті.
Every one of them.
Кожному з них.
It belongs to you.
Воно належить вам.
It belongs to you more than your own car belongs to you.
Воно належить вам більше, ніж вам належить ваша машина.
It belongs to you more than your own child belongs to you.
Більше, ніж вам належать ваші діти.
It belongs to you more than your own father or mother belongs to you.
Більше, ніж вам належать ваші батьки. Воно належить вам зараз.
It belongs to you right now this morning.
Воно належить вам сьогодні. Амінь.
Amen. Hallelujah.
Алілуя.
Now then, I have some videos I want you to watch for particular reason.
Отже, у мене є кілька відеосвідчень, які я хочу, щоб ви подивилися. Вони насичені та дають чітку ілюстрацію.
They're demonstrating and illustrating each one, not only the fact that it is really easy to receive from Jesus, but you know, there's <clears throat> different methods.
Кожне з них. Не лише той факт, що справді від Ісуса дуже легко приймати. І є різні шляхи. Через покладання рук і через помазання оливою.
There's laying on of hands. There's anointing with
Як казав брат Хейгін, це один із способів.
oil. Like Brother Hagin said, this is one way.
Але це не єдиний спосіб.
It's not the only way. I said this one day to the Lord,
Якось я сказав це Господу. Я сказав це щодо конкретної людини. Я сказав: Господи,
this particular person, I
Я побачив дещо по телевізору.
said, Lord, I hope.
Я побачив ці руйнування.
I see something on television.
Я побачив великі руйнування.
I see a disaster. I see, and it's 100% of the time.
І це у 100% випадків. Щоразу, коли я бачу таке, в мене виникає запитання.
Every time I see it, it just pops up in me.
Куди вони пішли?
They go to heaven. They go to hell.
Вони пішли на небеса чи в пекло?
God, is there some way I could?
Чи є якийсь спосіб, яким я міг би досягнути їх? Чи є щось, що я можу зробити?
You just do this for 53 years.
Коли ви займаєтесь цим більше 50 років, це просто завжди з вами.
There. And anyway, in this <laughs> particular case,
Однак в тому конкретному випадку я запитав Господа щодо того чоловіка, і Господь сказав:
I was inquiring of the Lord about that. And the Lord said, he is here with me.
«Він зі мною». І я сказав: «Хвала Богу».
I said, praise God. You know, that looks kind of strange to me.
Це виглядало для мене дещо дивно.
Now, most of the time, I've never heard the audible voice of God.
Знаєте, я ніколи не чув фізично голос Божий. Я чув його одного вечора, коли був в кабіні літака.
I heard it one night while I was flying that was so audible to me, I think maybe it probably was, because I looked down at my audio panel to see if I'd left the radio on, which I never do.
І це прозвучало для мене як фізично чутний голос. Можливо, так і було, бо я глянув на мою аудіопанель, чи не залишив я ввімкненим радіо, що я ніколи не роблю.
I never listen.
Я ніколи не слухаю радіо.
When I fly, I'm all business.
Коли я літаю, я зайнятий справою.
I don't have an entertainment system in my airplane.
В моєму літаку немає розважальної медіасистеми.
It's for the people in the back, not up front.
Це призначено для людей в салоні, а не в кабіні пілота.
But I looked down and checked my audio panel.
Проте я глянув і перевірив мою аудіопанель.
That's when I heard coming to you from the revival capital of the world.
І саме тоді я почув. Це трансляція зі світової столиці пробудження. І я подумав, що це?
I thought, I know that. And I looked down and checked.
Я подивився і перевірив.
But the rest of the time, I'm open,
Переважно я відкритий до цього. Але є певні рівні,
and I will. But there's levels.
є цей тихий голос.
There's the still small voice.
Цей тихий,
There is the peaceful voice.
спокійний голос. Він владний.
There is the authoritative voice that I hear in the, bless you, sir, in the role of the prophet.
І я чую його. Будьте благословенні, сер. Я чую цей голос як пророк.
Amen.
Амінь.
But then there's times he calls me by my name.
Але є випадки, коли він кличе мене на ім'я. І мені це подобається.
I love it.
Він сказав: Кеннете, я не намагаюсь затримати людей від небес.
And he said, Kenneth, I'm not trying to keep people out of <laughs> He said, if they'll give me the slightest opening, I'll take it.
Він сказав: якщо вони дадуть мені найменшу можливість, я прийму їх. І це стосується кожної людини.
Now, that's just not anybody, but it's anybody where there is that moment.
Кожної. І для цього не потрібна довга молитва.
It doesn't take much of a prayer.
Молитва апостола Павла,
The Apostle Paul, the Saul of Tarsus prayer was one word.
Савла з Тарсу, містила лише одне слово. Господи!
Він повірив, що Ісус є Господь, і він побачив Його.
Well, he believed he's Lord, and he's seeing him. You know good and well he's raised from the dead.
Ви добре знаєте, що Ісус воскрес з мертвих.
That qualified him, right?
Він наділений владою.
Lord, what would you have me?
Господи, що ти хочеш, щоб я робив?
That got him right.
І в такий спосіб він спасся.
And a few days later, Ananias laid his hands on him
А за кілька днів Ананія поклав на нього руки, і Ісус хрестив його Духом Святим.
with the Holy Spirit.
Згодом він напише до церкви в Коринті, до людей, які говорили іншими мовами.
And later on, he was to write the church at Corinth, and that was a tongue-talking bunch of people.
Говорили так багато і зайвого, що в них виникли неприємності.
So it got them in trouble. And one translation said, he said, I thank my God, I pray in tongues, I speak in tongues more than all of you put together.
І в одному з перекладів говориться, що він сказав: «Я дякую моєму Богу, що я молюся іншими мовами більше вас всіх».
Isn't that good?
Чудово, чи не так?
Now, I want you to watch these videos because it illustrates the different ways to receive, and the main thrust today,
Я хочу, щоб ви подивилися ці відеосвідчення, оскільки вони ілюструють різні способи прийняття. І найважливіше в цьому наступне. Віра не приходить лише через те, що ви почули чиєсь свідчення.
faith doesn't come by hearing a testimony. Faith comes by hearing, and by hearing by the Word of God.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. І коли ви чуєте Слово Боже у свідченні.
And when you hear the Word in the testimony and so forth, but the main reason for testimony is to inspire you and make room for more faith.
Але головна мета свідчення – надихнути вас. Надихнути та збільшити ваші можливості для віри. Тому, будь ласка, подивіться це.
So watch these, please.
Я євангелист Лашія Макіней. Це мій батько, апостол Есі Макіней, а я його особиста помічниця. Я працюю з ним пліч-опліч в служінні. Наше служіння вельми виросло за 33 роки. І раптом в моєму тілі почали з'являтися симптоми хвороби. Близько року я не звертала на них уваги. Через рік мені почало ставати гірше, незважаючи на те, що я говорила до свого тіла. Але я не бачила жодних результатів. Замість покращення мені ставало тільки гірше. Тому я запитала свого батька, що робити. Він сказав, їдь до лікарні і дізнайся, що відбувається. Саме це я і зробила. Коли я приїхала туди, я взяла з собою ще двох чи трьох жінок із служіння, і ми чекали у прийомній. У мене взяли аналізи крові. По-моєму, я пробула там годин 5. Потім прийшов лікар і сказав, у мене є хороші новини і у мене є погані новини. Я сказала, хороші новини в тому, що в мене не рак. Він сказав, я не можу цього сказати. Він дав мені папірець і сказав, це лікар, якому вам потрібно зателефонувати, він онколог. І я зателефонувала йому в понеділок, але коли я телефонувала, у мене не було грошей. У мене не було медичного страхового полісу. Я не мала грошей на обстеження або навіть на прийом у лікаря. Потім мені зателефонувала знайома нашого пастора, яка сказала, що вона вже записала мене на огляд в один з медичних центрів. Коли я туди приїхала, у мене діагностували лімфому. І лікар сказав, що мені залишилось жити 30 днів. Мені дали дихальний апарат. Вони сказали, що я дихала як 93-річна жінка.
Моя печінка була збільшена в багато разів, так само, як і моя селезінка. Я не мала сили чи дихання щось робити. Я пам'ятаю, перед тим, як лягти, я проходила повз дзеркало, і я побачила тінь смерті. І страх охопив моє серце. І я знала по тому, як все виглядало, що в мене нічого не вийде. І замість того, щоб боротися, я тільки поступилася цьому. Я пам'ятаю той день, коли лежала на дивані, і він прийшов до мене, і він говорив не дуже м'яко. Він не пожалів мене, бо знав, що мені потрібно було боротись за своє життя. І він сказав: «Ти помреш, якщо не підведешся». Він сказав: «Ти служитель Євангелії, і ти маєш знати, що диявол воює з тобою через все те хороше, що ти робиш у Царстві Божому». Він сказав: «Лікарю, підведись і зціли сама себе». Це саме те, що він сказав. І я взяла свою Біблію і почала ходити туди-сюди. Я прочитала дещо у Глорії Коупленд стосовно того, як ми маємо приймати Слово Боже подібно до ліків, і що нам слід використовувати його так само, як ми використовували б ліки, приймаючи його тричі на день. І якщо ситуація погіршується, подвоюйте дозування. Я ніколи цього не забуду, і це те, що я робила протягом 28 днів. Мені тоді залишилось жити 30 днів. Протягом 28 днів я ходила тричі на день, і я брала свою Біблію і цитувала кожне місце Писання, і я пророкувала і проголошувала їх над своїм життям. І через 28 днів я не відчула жодних змін, але до кінця 28-го дня щось сталося. Я не знаю, що це було, але я знала, що почала діяти віра. Так, почала діяти віра. І я сказала: він поранений був за гріхи лашії і мучений за беззаконня лашії. Покарання мого миру було на ньому, і ранами його я зцілилась. І в той день я знала, що я була зцілена. І мені залишилось жити ще 2 дні. І на 30-й день я повернулась до лікаря, вони провели обстеження, знову зробили рентген, потім покликали одного спеціаліста, потім покликали ще двох спеціалістів. Вони продовжували дивитись. Того дня зібрались 5 різних фахівців. Я ніколи цього не забуду. Вони розмовляли між собою, але я не знаю, про що вони говорили. Нарешті лікар підійшов до мене і сказав: ось як воно виглядало 30 днів тому. Де рак? Його тут нема. Ми маємо розуміти, що Слово Боже призначене для нас. Це не просто щось там чи щось у Біблії. Це слово Рема, і воно оживає, коли ми беремо його. Це те, що завжди говорить Глорія. Наприклад, хтось дає вам торт, але він не ваш доти, поки ви не приймете його. Слово зцілення, воно для нас, але ми маємо прийняти його. Тому так важливо, щоб ми брали і приймали його. І коли ми це робимо, воно стає життям.
All right.
Гаразд.
Healing is in the Word.
Зцілення є в Слові Божому.
Now let me tell you the rest of the story.
Дозвольте мені розповісти вам решту цієї історії.
First,
Насамперед, невдовзі після цього апостол Макіні відійшов до Господа.
not too long after that, bless his heart, Apostle McKinney went home to be with the Lord.
Апостол Макіні, він такий благословенний чоловік.
What a blessed man. What a man of faith this man is.
Він такий чоловік віри. Брате Коупленд, ви маєте на увазі, що він був?
No, he still is.
Ні, він таким є.
Get that was out of your vocabulary.
Викиньте це був з вашого лексикону.
My mother and dad, my mother's not a was.
Моя мати і батько. Моя мати не просто була.
Oh, Brother Copeland, and this happened.
О, брате Коупленд, таке трапляється.
I'm so sorry you lost your mother.
Мені так шкода, що ви втратили свою маму.
I didn't lose my mother.
Я не втратив свою маму.
She's not lost. I'm not lost. She just moved.
Вона не втрачена і не загублена.
<laughs> She just left town, that's all.
Вона просто переїхала. Вона залишила це місто, ось і все.
Amen. I know exactly where she is. She went home in August of 1988.
Амінь. І я точно знаю, де вона. Вона пішла додому у серпні 1988 року.
My dad went home in the year 2000.
Мій тато пішов додому у 2000-му.
Terry was with him, and I'm telling you, I
Террі була з ним. І кажу вам, я знав, що це мало невдовзі статися.
knew it was about to take place.
І я хочу, щоб ви знали, я гнав той літак так швидко, як тільки він міг летіти.
I want you to know I had that airplane going as fast as that thing would fly, and I missed it just by a few hours.
І я не встиг всього лише на кілька годин. Але я сказав моєму татові на поминальному служінні моєї мами.
But anyway, and I told my dad at my mother's homegoing service, and I had her picture.
Я мав її світлину. І в мене й досі є її фотографії. Вони зараз в студії.
I still have the pictures that were taken in a studio, and back when I was just a little boy, I still have the pictures, and I had that picture of Mother on top of the
На цих світлинах я в дитинстві. І в мене й досі є ці фотографії. У мене була фотографія моєї мами, але не у відкритій домовині. Ви, ваша сім'я, ви можете робити все, що хочете, розумієте?
casket. And now you do whatever you and your family want to do.
Але в нашій сім'ї на поховання ми не відкриваємо домовину,
You understand? I'm not saying. But in our family, we don't open it.
бо їх там нема.
Come on.
Ну ж бо, я хочу пам'ятати їх живими, як на цій світлині.
They're not there. I want to remember that picture. I said, Dad, it's a good thing for you and Mother to get back together.
І я сказав тату, буде чудово, коли ви з мамою знову зустрінетесь.
This is good. <laughs> And that's who you're looking for right there.
Це добре. Поглянь на цю світлину.
And he lit up.
І він просто засяяв.
<laughs> Praise God.
Хвала Богу.
And now, Lashea told me that it's good for us to tell this.
І Лашія сказала мені, що буде добре, щоб ми сказали наступне.
She didn't have money enough for his homegoing.
У неї не було достатньо грошей для поховання її батька.
So we paid for it.
Тому ми оплатили це.
Now, in July,
І в липні
In our tent meeting,
Під час нашого наметового зібрання.
amen,
Амінь. В п'ятницю вранці на школі зцілення
Friday morning healing school, somebody said, Lachey McKinney's here.
хтось сказав мені: Лашия Макіні тут. Я сказав: ви жартуєте?
I said, you kidding me? No, she's here.
Мені сказали, вона тут. Я запитав, що вона тут робить?
I said, what's she doing here? They said, she's enrolled in KCBC.
Мені відповіли, вона вступила на навчання до біблійного коледжу Кеннета Коупленда. Я сказав: Лашія, підведись, будь ласка.
I said, Lachey, get yourself up here. You should see her.
Я хотів, щоб ви її побачили.
I mean, she is slim, thin,
Вона невисокого зросту, але просто чудова, гарна жінка.
absolutely gorgeous woman. If I'd have met her on the street, I'd have done like that.
Якби я зустрів її на вулиці, я би зробив ось так.
I'd say, I know that woman from somewhere.
Я би сказав: я знаю цю жінку, так.
Yeah, that's the one that had 30 days to live.
Це та, якій сказали, що їй залишили жити 30 днів.
Now, you can do better than that.
Ви можете вигукнути це краще.
Come on, give the Lord a shout here.
Ну ж бо.
Glory to God.
Слава Богу!
Yay! That's the woman that had 30 days a year, and now she's enrolled.
Це жінка, якій сказали, що вона житиме лише 30 днів. А сьогодні вона навчається в нашому коледжі.
KCBC. Praise God.
Хвала Богу!
And I had to believe God for the money and got it.
І вірила Богу щодо грошей. І отримала їх.
Well, I mean, you can get healed in 30 days. You can certainly get tuition.
Якщо ви можете зцілитися за 30 днів, то, звісно, ви можете вірити, що отримаєте гроші.
<laughs> Now, Lachey, just believe the word.
І це добре. Лашія просто вірила Слову Божому, як та жінка, що страждала на кровотечу.
Like the woman of the issue of blood. She just believed the word and stood on it, and he sent his word.
Вона просто вірила Слову Божому і стояла на ньому. І він послав своє слово і зцілив її.
Hallelujah.
Алілуя!
Healing is working right now.
Зцілення діє прямо зараз. Тому зробімо наступне.
I'll tell you what let's do.
Відкриймо книгу приповістей.
Let's go over to Proverbs. Lachey McKinney mentioned this, so 4th chapter of Proverbs.
Лашія Макіні згадувала про це. Це 4-й розділ книги приповістей.
This is the prescription, God's medicine.
Це Божий рецепт Божих ліків. Книга приповістей 4:20.
Proverbs 4:20. My son, attend to my words.
Сину мій, прислухайся до моїх слів.
What does that mean?
Що це означає?
Put it first.
Постав їх на перше місце.
Give it priority.
Зроби їх пріоритетом, кінцевою владою.
Final authority. So attend to my word.
Прислухайся до мого слова.
Put that first.
Постав його на перше місце.
Do that first.
Зроби його пріоритетом.
It has final authority. It's more important than anything else that you can do.
І хай воно буде кінцевою владою. Це важливіше, ніж все, що ви можете зробити.
Incline your ear unto my saying.
Прихили вухо своє до моїх висловлювань.
What he says is right and true, and he's right.
Те, що він каже, це правильне та істинне. І він правий.
Incline your ear to my saying.
Прихили вухо твоє до моїх висловлювань, і нехай не відійдуть вони від очей твоїх.
Let them not depart from your eyes. It's wonderful to memorize them.
Це чудово запам'ятовувати їх на пам'ять.
Hey,
Хоча я ніколи не намагався запам'ятовувати на пам'ять місця Писання,
Oh, a few of them, but I never really tried to memorize them.
може, деякі з них, але насправді я не намагався запам'ятовувати їх.
Preach them and read them so many times, and particularly when the anointing comes, they just flow out of your mouth.
Ви просто проповідуєте, читаєте їх так часто, і особливо, коли приходить помазання, вони просто виходять з ваших уст.
And then I love that. But you need to look at them.
І мені подобається це. Але вам потрібно дивитися на них своїми очима.
You need to, they need to get in your eye,
Вам потрібно дивитися на них, бо те, на що ви дивитесь,
because what you look at the most gets into your heart.
переважно потрапляє до вашого серця.
Я сподіваюсь, ви підбадьорені. Я сподіваюся, що ваша сміливість зростає, щоб вірити Богу у прийнятті вашого зцілення.
Believe God to receive your healing. You know, Lachey McKinney believed the word of God.
Лашея Маккіні повірила Слову Божому, і вона стояла на ньому.
That's his word, and she stood on it.
І з природної точки зору у неї була невиліковна ситуація.
And in the natural, she had an incurable situation.
Але з Богом немає нічого неможливого.
But with God, nothing is impossible.
Все можливо. І для нього немає нічого занадто важкого.
All things are possible, and nothing is too hard for him. So stop the fear.
Тому зупиніть страх.
If you have what they say is incurable or it's terminal, that's really no harder to God than healing a headache.
Якщо у вас є те, що лікарі називають невиліковним або смертельною хворобою, це не важче для Бога, ніж зцілити головний біль.
It's no different to him.
Для нього нема різниці.
It's just been different to us because of what we see and what we see in the natural.
Це має різницю для нас, через те, що ми бачимо у природному світі.
I remember when my daughter Lindsay was diagnosed with meningitis, and they said that she would not make it.
Я пам'ятаю, коли моїй доньці Лінці було діагностовано менінгіт, і сказали, що вона помре. І вони почали готувати мене до того, що їй залишилося жити усього кілька годин.
And they were preparing me for her to not live more than a few hours more.
І знаєте, щось зійшло на мене, і я просто вийшла звідти і сказала: я відмовляюсь боятися.
And something came on me, and I just left the room and I said, I refuse to fear. And right in that moment, all the fear left, and up out of me came all this word that had been packed down in there.
І прямо тієї миті весь страх забрався геть, і з мене почало виходити все те Слово Боже, яке вкладалося в мене.
But when we fear, it's like a cap on what's on the inside of us so that we can't let what's on the inside of us come out.
Але коли ми боїмося, це як кришка, яка закриває те, що знаходиться всередині нас. Тоді ми не можемо дозволити тому, що знаходиться всередині нас, вийти назовні.
But just rebuke the fear today and let the word of God become so real and so manifested in your body.
Але просто забороніть сьогодні страху і дозвольте Слову Божому стати таким реальним і таким проявленим у вашому тілі.
I want to pray for you today.
Я хочу помолитися за вас сьогодні.
Father, in the name of Jesus, I pray for every person who's hearing my voice right now, but specifically, Lord, I'm praying for the
Отець, в ім'я Ісуса, я молюся за кожну людину, яка чує мій голос, але особливо, Господь, Я молюсь за людей, які отримали погані діагнози, смертельні діагнози. В ім'я Ісуса ми руйнуємо сьогодні силу смерті. Ми руйнуємо силу хвороби, недуги і сказаних слів. І ми приймаємо слова життя, які входять сьогодні до їхніх вух. Ми приймаємо Слово Боже і дозволяємо йому бути посіяним у нашому серці. І зараз я проголошую швидке проявлення зцілення у вашому житті і у вашому тілі, в ім'я Ісуса, завдяки тому, що ви почули Слово Боже. Вам необхідно постійно приймати більше Слова Божого. І ми говоримо про те, що віра робить вас цілісними. Про це часто проповідує мій тато. Ви можете зайти на наш сайт і замовити наші безкоштовні матеріали. І також вам слід завантажити тези цих передач. Ви можете мати їх зараз і досліджувати ці місця писання. Звертайтесь до них, читайте їх, для цього заходьте на наш сайт KCM.org.ua. А я, Келлі Коупленд, нагадую вам, що Ісус є Господь.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.